Ця витяжка WEILOR належить до середнього цінового сегменту та приємно вражає своїм наповненням. Її продуктивність вільного виходу повітря вісімсот кубічних метрів на годину. Працює девайс на моторі сімдесят ват і відрізняється надзвичайно низьким рівнем шуму. На двох перших швидкостях роботи WEILOR зовсім не чутно, що не заважає готувати під музику або серіал. Третя швидкість найбільш ефективна та актуальна для роботи на кухні з високою інтенсивністю. Витяжка оснащена сенсорною панеллю керування, пультом дистанційного управління та технологією керування жестами. Це керування дозволяє не залишати на панелі відбитків пальців. Корпус моделі виготовлений із фарбованого металу, а її фасадна частина декорована загартованим склом. Тут є лед стріп освітлення потужністю п'ять ват, таймер і п'ятишаровий алюмінієвий фільтр, який надійно утримує кіптяву та випари. лед підсвічування комфортне для очей, а фільтр легко дістається та встановлюється і миється навіть у посудомийній машині. Працює витяжка на двох режимах – шляхом відведення повітря через вентиляцію та за допомогою вугільного фільтра без під'єднання техніки до вентиляційної системи. Ширина цього вейлера п'ятдесят п'ять сантиметрів.